Слава Україні! Мене звати Костянтин, я керівник сервісної служби компанії «Пожмашина». Компанія ТОВ П К «Пожмашина» презентувала нову модель автомобільної цистерни А П Р Ц вісім п'ятдесят п'ятсот вісімнадцять Д. Хочу вам розповісти про ввімкнення-розімкнення трансмісії даного автомобіля. Автомобіль змонтований на базі шасі Daewoo Novus шість на шість. Зараз роздавальна коробка знаходиться в нейтральному положенні. Коли ми е, хочемо здійснити рух, ми включаємо або повишені передачі, або включаємо понижені передачі. Коли ми хочемо включити передній міст, переводимо в нейтраль, всі переключення відбуваються в нейтралі. Піднімаємо верхній тумблер, чекаємо п'ять секунд, відпускаємо, у нас включений передній міст. Потім ми включаємо або повишену передачу, або понижену передачу. Якщо нам потрібно відімкнути передній міст, ми піднімаємо тумблер вверх, пускаємо, вимкнуто. Якщо нам потрібно включити повний привід, тобто всі три мости, ми включаємо нижній тумблер вверх на п'ять секунд, відпускаємо, у нас включилося всі три мости. Тоді включаємо або повишені, або понижені. Якщо потрібно вимкнути, ми просто піднімаємо вверх і відпускаємо. Всім нагадую, ввімкнення-розімкнення трансмісії відбувається тільки в нейтральному положенні і при зупиненому автомобілі. Всім сухих рукавів, до побачення.